Попрацюй в кав'ярні і зрозумієш, чи потрібно такий тобі бізнес відкривати чи ні. От я зі своїм другом спілкувався, і він каже, що там дочка захотіла кав'ярню. І, в принципі, правильно він порадив дочці: іди попрацюй в кав'ярні 2-3 місяці, і ти зрозумієш, чи твій це бізнес, чи не твій. І знаєте, чим ця історія закінчилась? Попрацювала вона в кав'ярні, зрозуміла деякі процеси зсередини і каже: тато, ні, такий бізнес мені не цікавий. Тому от і порада від Шатило і партнерів, від В'ячеслава. Я багато з ким коли спілкуюся, якщо вони починають бізнес, а про нього знають тільки, знаєте, обкладинку. Потрібно в цьому бізнесі хоча б будь-якими шляхами, чи безкоштовно, чи на зарплату, чи просто там допомагати. Але в цьому бізнесі потрібно попрацювати, щоб зрозуміти, потрібен вам чи ні. Або ще була історія. Одна дівчина хотіла салон краси. І теж її тато каже: йди попрацюй, і ти зрозумієш, чи твій, чи не твій. Після того, як вона там попрацювала, каже: ні, в такому бізнесі я не хочу. Бачите, комусь після того, як ти зануришся, подобається бізнес, комусь не подобається.